Кількість хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в Рівному стрімко зростає. У порівнянні з минулим тижнем хворих побільшало. За словами головного санітарного лікаря міста Рівного Юрія Ромця, ситуація в місті залишається напруженою.
На восьмому тижні, це на наш час, захворюваність росте. За 4 робочих дні ми вже досягли щотижневого порогу. Тому по підрахункам, додаючи ще завтрашній день, ми в будь-якому випадку цей поріг перевищимо.
На сьогоднішній день в Україні зафіксовано 4 штами грипу, 3 з минулого року і один новий.
Передбачених Всесвітньою організацією охорони здоров'я три штами, які притаманні будуть Україні. Це два штами групи А, це Техас і другий, не пам'ятаю як зараз. Один Техас, а другий Каліфорнія. І один із штамів буде вперше для України, це Массачусетс групи Б.
Як зазначає Юрій Ромець, застудою краще не жартувати та не вдаватися до самолікування, а вчасно звертатися до лікаря, адже захворювання несе за собою великі ускладнення.
Є грип такий, що викликає ангіну, є такий, що викликає кашель, є грип, який викликає запалення легенів. Якщо ви пам'ятаєте той куриний грип, який був у 2009 році, практично люди в тяжкому стані переносили запалення. Ну, на сьогодні можна вберегтися, вживаючи певні противірусні препарати з профілактичною ціллю. Це застереження щодо вологого прибирання, провітрення приміщень, де перебувають люди, дезінфекційні засоби треба приміняти в громадських місцях.
Завтра відбудеться засідання постійної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, де вирішуватимуть, чи продовжувати карантин, чи ні. Хоча головний санітарний лікар міста Рівного настоюватиме на тому, щоб його продовжили. Ярослава Зятик, Ілона Якимюк у ритмі подій.